двадцять сім команд області два дні змагались у змаганнях Cool Games. дванадцять сьогодні вийшли у півфінал турніру, три змагались у фіналі. Про змагання нам розповів начальник Сумського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України.
Дітям потрібно е, морально якось переключитись, а переключитись можна тільки через спорт, активний відпочинок. Е, ми самі бачимо, які емоції у дітей.
У фінальну частину змагань сьогодні вийшли представники трьох навчальних закладів області – Старосільського ліцею, школи номер сімнадцять міста Суми та Роменської школи номер сім. Капітани усіх команд перед фіналом були впевнені у перемозі і розповіли, що отримали від змагань.
Звичайно, що перемогу чекаємо. Змагання – це для нас якби підкріплює наш бойовий дух і дружність нашої команди.
Я чекаю в фіналі перше місце, тому що це, ну, це і так зрозуміло, що сімнадцята школа вона найкраща. Е, потім е, я від цього, ну, від цих змагань я отримала задоволення, тому що за, ну, для цей е, складний період для України він дуже важкий. І ось такі заходи, вони для молоді особливо, вони більш такі, ну, як розвивають їхню пам'ять, розвіюють цей негатив, який на них наплинув.
Думаємо, що зможемо виграти. Ми багато, ну, тренувалися. Перше, це фізична підготовка стала вищ, ну, сильніше стали всі, дружність команда.
Сьогодні три команди змагались у різноманітних естафетах. Третім у підсумку стали юнаки та дівчата з міста Ромни. Друге місце посіла команда сімнадцятої школи обласного центру. Золото турніру вибороли школярі Старосільського ліцею. Учитель команди переможниці говорить, емоції у дітей бойові.
Для декого це перші старти, для когось це, для тих, хто вже не перший раз, це підтвердження своєї кваліфікації.
Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.